Знаєш, є люди, які при слові LiveGood хрестяться і кричать: «О, піраміда, тікай звідси, поки не пізно». І потім ідуть купувати каву за вісімдесят гривень, бо так треба для настрою. Я знаю, звідки ноги ростуть. Звісно, диму без вогню не буває. Ще в круті дев'яності багато людей погоріли на ем ем ем. Вкладай гривню, отримаєш мільйони. Багато шахрайських схем маскувалися під мережеві компанії. І тепер будь-що, де є слово структура, партнери чи дохід, одразу вау, піраміда. Як в народі кажуть, у страху великі очі. Слова піраміда стали синонімом слова афера, шахрайство. Але скажіть, хіба все те вовк, що сіре? Звісно, треба розбиратися. Куди не поглянь, скрізь піраміда. На підприємстві. Наверху директор, нижче ціла система керівників і на низу робітники. Піраміда? Да, піраміда. А візьмімо церкву, наверху архієпископ, нижче єпископи, потім священники і внизу простий народ. Теж піраміда. Да що там, якщо б звичайну сім'ю взяти, зверху батьки, знизу діти. Піраміда. А тепер питання, що ж таке піраміда, від якої потерпіли люди в дев'яності? І якої піраміди маємо уникати ми сьогодні? Це фінансова піраміда. Піраміда, в якій немає продукту, або він є лише для вигляду. Люди просто вкладають гроші, а заробляють лише за рахунок нових внесків інших людей. Як тільки люди перестають заходити, система розвалюється. Всі програють, крім тих, хто був на самому верху. Оце піраміда, оцієї піраміди треба і сьогодні уникати. А що ж таке LiveGood? Тут все навпаки. По-перше, тут є реальний фізичний продукт, якісні вітаміни, добавки, протеїни, косметика. По-друге, ціни нижчі за ринкові, бо компанія не витрачає мільйони на рекламу, а використовує мережевий метод рекомендацій. І головне, ти можеш бути просто покупцем і взагалі нікого не запрошувати. Ти платиш за продукт і користуєшся, і все. А у фінансовій піраміді такого не буває. Там крутишся лише за рахунок нових грошей. Як у LiveGood формується дохід? Двома шляхами. Перший шлях – це з реальних продажів. Коли хтось купує продукт, компанія ділиться комісією з партнерами. Ця модель працює десятиліття в усіх мережевих системах. І LiveGood зробив її прозорою і більш сучасною і доступною для всіх.
Другий шлях доходів – це з клубних щомісячних абонентських плат. Наприклад, ми щомісяця платимо за мобільного оператора, але з нами ніхто не ділиться цими доходами. Ніколи. Нам навіть в голову не приходило, наприклад, щоб Life, Київстар чи Vodafone ділився з нами доходами із своїх абонентплат. А в LiveGood це один із видів доходу. Отож, друзі, Коли хтось скаже, що LiveGood – це піраміда, просто запитайте, а ти взагалі знаєш, що таке піраміда і чим вона відрізняється від легальної мережевої компанії? І дайте тій людині це відео. Хай подивиться, хай послухає, хай знає правду. Плутати мережевий бізнес і піраміду – це як сказати, що всі банки шахраї. Чому? Бо колись хтось зробив тут фінансову аферу. LiveGood – це реальна компанія, реальний продукт і можливість заробляти чесно. Якщо тобі близька ідея чесного бізнесу без обману, став лайк і підписуйся. І напиши в коментарях, що ти думаєш про мережевий маркетинг. Далі буде про фінансову свободу. Побачимось!